Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги невеличкий огляд невеличкого ножа від українського ножового майстра Тимофія Калашникова. Ніж називається Верба. Сподіваюсь, тут видно. Такий ось малюк. Прикольний скелетник. Взагалі, у мене раніше вже був на огляді ніж дизайну Тимофія, це і виробництво компанії Shooziz, це Pchak. Він у мене, власне, і в колекції є. Дуже сподобався поєднанням такої технологічної, навіть не простоти, а лаконічності і зі збереженням все-таки оцих етнічних моментів. У Тимофія, власне, він є і у вигляді кастома, якщо не помиляюсь. Також Тимофій виготовляє й інші ножі, фіксовані в тому числі, і супутні моменти по типу тих же виготовлення піхов або кастомізації чи гравіювання. Проте, не буду тут розказувати, розписувати, я лишу посилання на його інстаграм і гадаю, там уже буде більш актуальна інформація, що там і як. Але повернемось до ножа. Тож, Верба. Це такий, як ви бачите, дуже компактний скелетник. Давайте озвучу його характеристики. Загальна довжина його 14,5 см, при довжині клинка по РК близько 5,5 см. Товщина клинка 4 мм, сталь тут n690, тут є позначка відповідна. Маса без чохла і темляка він важить близько 20 грамів. З усім цим 35, здається, грамів приблизно. От, його порівняти з чимось для наглядності, але у мене не те, щоб були схожого формату фіксовані ножі. Я з фіксами взагалі так собі. Але декілька у мене є, проте, ось Cold Steel Secret Edge, то вони зовсім різного формату. Не знаю навіть, як показати. От. Проте, хоч щось для наглядності. Також додам, мабуть, і складаних ножів, які доволі поширеними є. От та ж Spyderco Para 3 Lightweight. Просто щоб для якогось наглядного розуміння, що це за ніж. Ну і, мабуть, Victorinox.
Якщо брати по загальній довжині, і якщо брати клинок, перепрошую за фокус, так, десь по РК. Щодо вражень моїх від даного ножа, вони приємні. Це ніж емоція, ну, як я це бачу для себе. От, і не тільки ножі, а й взагалі подібного плану речі, які, очевидно, що не є якимись універсальними чи там першої необхідності, це в значній мірі емоції. І ніж Верба ці емоції мені дарує. Мені ним приємно користуватися в його типових задачах, а у мене це в основному розпаковки. Хоча ніж, мабуть, окрім розпакувань, от він, до речі, легенький, маленький, можна його закріпити на сумку собі або там на рюкзак і десь на пошті, там новій пошті розпаковувати не їхнім канцелярським, а своїм особистим ножем, яким вам приємно користуватись, і нікого не лякаючи. От. Тож, як розпакувальник він цікавий, і я його саме так в першу чергу використовую, а також він, мабуть, що, але це, звісно, залежить від уже конкретних задач кожного, може бути і як крафтовий ніж, тому що він легенький, це от ергономіка, яку можна відчути там от буквально двома-трьома пальцями. Проте, ну, знову ж таки, інструмент – це річ індивідуальна, залежить від задачі технік того, хто працює. Я, наприклад, зустрічав майстрів, які от займаються виготовленням, кастомізацією ляльок, і там вона працювала ізулою, наприклад. Тому ізула, скажімо так, не найтендітніший ніж, і я був здивований, проте людина користувалася і отримувала від цього задоволення. Тож ніколи не знаєш, що кому в даному моменті підходить. Окрім, власне, розпакування, окрім якихось крафтових задач, він може також бути як подарунок чи сувенір. Це ніж українського виробництва від українського майстра. Він недорогий, от, тому як сувенір такий подарувати другу ножеману чи другу неножеману, чом би й ні.
Теж варіант. Окрім того, я так гадаю, можна спробувати його кастомізувати, зробивши сюди, наприклад, руків'я і ще додати йому ще більше індивідуальності. Проте, ну, це кому як. Хтось навпаки більше любить скелетники саме за те, що тут, ну, нічого немає, чому там де збиратись якісь волозі чи ще чомусь. От, з якихось мінусів, ну, <laughs> в подібному то форматі, в подібному типу розмірі, ну, які мінуси? Подобається чи не подобається, я це так бачу. Проте, я б не відмовився, якщо б сам клинок от був трішки тонший. Воно не те, щоб впливало якось, насправді, я от не відчув цієї товщини ніяких мінусів. Проте, ну, хто знає, тоншим він би гіршим теж не був би, от саме по клинку, бо тут, ну, в руків'ї, мабуть, і не варто робити тонше. І що я хотів би ще тут бачити, це, власне, те, що це верба. Бо окрім принта на піхвах, то даних ніяких позначень немає. І, ну, як варіант, можливо, десь тут якийсь символ. Або й навіть просто напис тут, що це верба. Я б вважаю, це було б доволі непогано і, мабуть, що не складно. В іншому ж, повторюсь, ніж приємний, мені дуже подобається, я ним користуюсь і задоволений. Шановне товариство, буду радий почути вашу думку щодо подібних ножів, саме от ультракомпактних скелетників або просто ультракомпактних фіксованих ножів. Чи користуєтесь ви ними, як ви ними користуєтесь, подобається, не подобається, от якісь, можливо, нюанси, знову ж таки, про крафтові моменти, бо я то сам ним ніякою творчістю не займаюся, але хто зна, може в когось є, може хтось займається, або інші ножі для цього хтось використовує не спеціалізований інструмент, а от свої власні такі повсякденні ножі. Буде цікаво почути, якщо, може, хтось цим займається. Також, можливо, у кого є інші ножі Тимофія і є якісь теж враження свої, досвід, теж буде цікаво почути. А зараз всім дякую за увагу. На все добре.